Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І поглянемо з вами на нові акції та знижки, які вже розпочнуться дванадцятого листопада і будуть діяти по вісімнадцяте листопада включно. Це знижки для власників картки А Т Б. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Дивіться, знижка буде на ось таке молоко згущене від своєї лінії не збиране чотириста сорок грамів і ціна п'ятдесят чотири. Знижка буде на ось такі грибочки печериці від своєї лінії в склі мариновані двісті сімдесят п'ять грамів і ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Дивіться, знижка буде ще на ось таку ікру імітовану, смак гарбуші двісті п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят шість. Знижка буде ще на ось таку рибку масляна холодного копчення, філе шматок сто п'ятдесят грамів і ціна сто гривень. Знижка буде з дванадцятого листопада для власників картки А Т Б на вафлі від Рошен. Смак какао, горішки і кокос та мигдаль двісті шістнадцять грамів і ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок. Чай чорний, мінутка сто пакетиків і ціна сорок вісім гривень. Знижка буде ще на ось такі цукерки асорті день у день двісті п'ятдесят грамів і ціна дев'яносто сім. Також буде знижка на сир твердий Дзюгас. Ось дванадцять місяців, сто вісімдесят грамів і ціна сто тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка також буде ще на ось такий бульйон грибний і курячий. шість бульйонів в упаковці і ціна тринадцять тридцять. Буде ось така водичка зі знижкою від своєї лінії, негазована трускавецька і сільна газована, об'єм нуль п'ять і ціна вісім п'ятдесят. Із дванадцятого листопада буде знижка для власників картки А Т Б на кефір «Ферма» вісімсот сорок грамів, один відсоток жирності і ціна сорок шість п'ятдесят.
Знижка буде на корм для собачок від своєї лінії, м'ясні шматочки в соусі з телятиною. Вага кіло двісті сорок і ціна шістдесят п'ять. І також буде корм для котиків, пухнастиків, м'ясні шматочки в соусі яловичиною та птиці чотириста п'ятнадцять грамів і ціна тридцять гривень сорок копійок. Далі буде знижка на підгузники для дорослих. Ось М-ка, десять штук в упаковці і ціна сто дев'яносто чотири. І також буде знижка з дванадцятого листопада для власників картки А Т Б на ось такі серветочки вологі. сімдесят дві штуки в упаковці з клапаном і ціна двадцять вісім. Ще знижка буде на крем-мило, ось таке рідке, день у день, маракуя та авокадо і манго та ананас. Об'єм чотириста шістдесят і ціна двадцять гривень. І знижка буде ще на ось такі чоловічі дезодорант аерозоль. Різні аромати, але в цьому А Т Б тільки один аромат і ціна шістдесят вісім. І покажу вам ціни на овочі та фрукти. Можливо, хтось бачив, хто не бачив, я вчора вже показувала. Картопля по тринадцять, гарбуз по вісімнадцять, картопелька ось така малесенька вісім шістдесят, фасована картопля по вісімнадцять, морква мита п'ятнадцять п'ятдесят, картопля мита по двадцять чотири, морква не мита дев'ять дев'яносто, цибуля фасована по чотирнадцять і цибулька ось така величенька по п'ять, мінус двадцять вісім відсотків знижка. Капусточка по одинадцять, часник сто двадцять п'ять, мінус дванадцять відсотків знижка. Огірки такі невеличкі по дев'яносто, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. І гладкі огірки сто п'ятнадцять. Редька біла сорок одна гривня, така велика, дивіться. Перець салатний сорок дві гривні шістдесят копійок. Томати рожеві по сто двадцять, томати коктейльні сто сорок п'ять, томати тепличні дев'яносто, десять відсотків знижка. Корінь імбиря сто шістдесят, корінь селери тридцять дев'ять. Ось.
Це капусточка зі знижкою тридцять сім цвітна, редька Red Meat сорок одна гривня, савойська капусточка тридцять дві гривні, капуста пекінська по двадцять п'ять, така велика, мінус шістнадцять відсотків знижка. Цвітна капуста сорок дев'ять п'ятдесят, капуста рання по сімнадцять, ну така малесенька залишилась одна. Бурячок митий по шістнадцять, бурячок зі знижкою шість шістдесят і морква сім п'ятдесят. І ось такий бурячок вісім вісімдесят. Так, бурячок вісім вісімдесят. Далі мандарин сорок вісім, дев'ятнадцять відсотків знижка, апельсин шістдесят п'ять. Ось такий великий. Світі сто десять, авокадо хас сто дев'яносто, авокадо сто п'ятдесят. Клементинки не бачу, по сто п'ять, ківі у кошику дев'яносто п'ять, вага кошика один кілограм. Ківі голд у кошику п'ятсот грамів, вага кошика дев'яносто. Хурма піраміда шістдесят дев'ять, вісімнадцять відсотків знижка, гранат сто десять. Яблучко Red Prince сорок вісім. Яблучко Red Chief п'ятдесят, гала тридцять п'ять. Фасоване яблучко сорок гривень, Red Chief. Golden сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок яблучко. Яблучко українське двадцять дев'ять дев'яносто. Диня П'єлдесапо по шістдесят, яблуко сортове тридцять п'ять, зелене яблуко сорок вісім, манго сто сорок п'ять, мінус шість відсотків знижка. Фасована груша по п'ятдесят п'ять, ось така величенька груша п'ятдесят дві гривні, а ось така малесенька сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Хурма персимона сто гривень, ківі сто гривень, помело вісімдесят дві гривні, червоне помело сто чотирнадцять, банани п'ятдесят дві гривні, лимони сто гривень, а лимон Майер по сто десять, такий малесенький, ось, а це великий. І грейпфрут по дев'яносто.